Гетьман. Якість загартована часом.
Європейські лідери хочуть поговорити з Трампом, перш ніж він зустрінеться з Путіним. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на власні джерела. Європейці прагнуть поговорити з Дональдом Трампом напередодні запланованої зустрічі з президентом США з російським диктатором Путіним на Алясці. Лідери хочуть поговорити з ним до того часу, коли, власне, і має відбутися подія. Будь-яка розмова відбудеться після напружених дипломатичних переговорів між американськими, українськими та європейськими посадовцями цими вихідними, які включали зустрічі у Великій Британії у суботу з віце-президентом США Джей Ді Венсом і міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі. Посли ЄС були проінформовані про переговори у неділю, а міністри закордонних справ блоку мають зустрітися віртуально у понеділок. Білий дім не одразу відповів на запит про коментар щодо можливої телефонної розмови.
У рамках поточних переговорів між американськими та російськими чиновниками Путін вимагає, щоб Україна передала Росії всю свою східну частину Донбасу, а також Крим, який його війська незаконно анексували у 2014 році, як умову для розблокування припинення вогню та початку переговорів щодо довгострокового врегулювання.
Україна та європейські союзники наполягають на припиненні вогню і заморожуванні нинішньої лінії фронту як на першому кроку перед переговорами про більш тривале врегулювання. Вони також вважають, що продовження економічного тиску на Москву за допомогою санкцій має стати способом похитнути Путіна. Трамп погрожував новими обмеженнями проти Росії перед дедлайном, встановленим США, який закінчився минулої п'ятниці, але президент поки що утримується від прямих дій щодо Кремля, окрім застосування додаткових тарифів до Індії через купівлю російської нафти. Посадовець ЄС заявив, що США тісно залучені до поточної дипломатії і виявили зацікавленість у співпраці з Європою. Згідно з умовами угоди, яку обговорювали американські та російські офіційні особи, Москва припинить свій наступ у Херсонській та Запорізькій областях України уздовж нинішніх ліній фронту. Незрозуміло, чи готова Москва відмовитися взагалі від будь-якої землі, яку зараз має під контролем, включаючи Запорізьку атомну електростанцію, найбільшу у Європі. Путін неодноразово наполягав на тому, що його воєнні цілі залишаються незмінними. Вони включають вимоги до Києва прийняти нейтральний статус і відмовитися від своїх амбіцій щодо членства в НАТО, а також прийняти втрату Криму і чотирьох інших східних і південних регіонів України на користь Росії.
Частина Донецької та Луганської областей перебуває під російською окупацією з 2014 року, коли Кремль підбурював сепаратистів невдовзі після операції з анексії Криму. Путін оголосив чотири українські області назавжди частиною Росії після того, як оголосив про їх анексію у вересні 2022 року, навіть попри те, що його війська ніколи повністю не контролювали ці території.
Я ж нагадаю, що напередодні президент Володимир Зеленський оприлюднив спільну заяву європейських лідерів щодо миру для України. Це подання французького президента Еммануеля Макрона, голови Італійської ради міністрів Джорджі Мелоні, німецького канцлера Фрідріха Мерца, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, його колеги із Британії Кіра Стармера, президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і президента Фінляндії Олександра Стубба щодо миру для України напередодні запланованої зустрічі президента Трампа із диктатором Путіним. Закінчення війни має бути чесним. І я вдячний усім, хто зараз з Україною, з нашими людьми заради миру в Україні, яка захищає життєво важливі безпекові інтереси наших європейських народів, пише Володимир Зеленський. Оглянемо з вами деякі деталі цього звернення. Отож, європейські партнери вітають зусилля президента Трампа, спрямовані на припинення убивств в Україні, завершення агресивної війни Російської Федерації і досягнення справедливого і тривалого миру та безпеки для України. Вони переконані, що успіх може забезпечити лише підхід, який поєднує активну дипломатію, підтримку України і тиск на Російську Федерацію з метою припинення її незаконної війни. Європейська спільнота готова підтримувати цю роботу як дипломатично, так і через збереження суттєвої військової та фінансової допомоги Україні, зокрема через роботу коаліції охочих, а також через збереження і запровадження обмежувальних заходів проти Російської Федерації. Адже дипломатичне рішення має захистити життєво важливі безпекові інтереси України та Європи. Вони погоджуються з тим, що ці важливі інтереси охоплюють потребу у міцних і надійних гарантіях безпеки, які дадуть Україні змогу ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Україна має свободу вибору власної долі. Змістовні переговори можуть відбутися лише за умови припинення вогню або зменшення інтенсивності бойових дій. Шлях до миру в Україні не може визначатися без України.
Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою переговорів. Ми продовжуємо твердо стояти на боці України. Ми єдині, як європейці, і рішуче налаштовані спільно просувати наші інтереси. І ми й далі тісно співпрацюватимемо з президентом Трампом і Сполученими Штатами Америки, а також із президентом Зеленським і народом України заради миру в Україні, яка захищає наші життєво важливі безпекові інтереси.
Посолка України у США Оксана Маркарова тим часом заявила, що під час переговорів з Росією Америка діятиме з позиції сили. Українська дипломатка долучилася до недільного ефіру CBS News, де разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте говорили про важливість сталого і справедливого миру в Україні для всієї трансатлантичної безпеки і нагадали американським глядачам важливі факти. Єдиним, хто несе відповідальність за агресію 2014 року і за розв'язання найбільшої війни на європейському континенті з часів Другої світової війни у 22-му році, є Путін і Росія, і саме він має її припинити і понести відповідальність. Війна відбувається на території України, і для України, вона є екзистенційною, але те, як закінчиться ця війна, матиме вплив на увесь вільний світ. Адже концепція буферних зон давно застаріла, і рух нашого фронту між добром і злом у той чи інший бік є питанням національної безпеки для Європи, США та усіх, хто серйозно відданий цінностям свободи і демократії. А лідерство США і щире бажання президента Трампа завершити війну всіляко підтримується Україною і всіма європейськими союзниками. Далі цитую пані Маркарову. Ми працюємо разом з партнерами, щоб зробити це ефективним, адже знаємо підступну Росію як ніхто інший. Важливо, що США, Європа, Україна постійно координують позиції напередодні важливих подій, включаючи зустріч на Алясці. Кінець цитати. Дипломатичні зусилля минулого тижня і поточні контакти зі світовими лідерами прокоментував український президент Володимир Зеленський у своєму традиційному зверненні. Тож далі пряма мова.
Ми чітко розуміємо загрози. Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить, треба зупиняти її економіку. Майже цілодобово цими днями ми говоримо з усіма, хто поважає міжнародне право. Будуть ще зустрічі, будуть ще контакти. Тільки за цей день я говорив з прем'єр-міністром Швеції, з президентом Казахстану, з президентом Азербайджану. Також ми говорили з президентом Франції. Чітка підтримка нашої незалежності, нашого суверенітету, територіальної цілісності України. Треба якнайшвидше завершити війну чесним миром. Чесний мир потрібен. Чітка підтримка того, що все, що стосується України, має вирішуватись за участі України.